Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні 10 грудня. Я вирішив вам записати чуть більше відео. То відео шорт все вилажую, все викладаю, а такі відео, що щось подивитися, щось ніяк. Але не завжди вистачає часу на все. Ну, якщо ми самі собі не дамо час, то хто нам його дасть? Самі собі виділяємо. Хочемо, щоб розвивався канал, записуємо відео. Не хочемо, то не записуємо. Погодка налажується, якісь градусів 10-12. А ці чорні ягодки, це вовчі ягоди чи ні? Можливо, хтось знає. І такі ось білі якісь. Доволі странні. Не зрозуміло, що за ягоди, але їх багато і дуже цікаво. Я би їх скуштував, але не хочу вовка превратитися. Я пам'ятаю, в дитинстві мене і моїх товаришів родителі пугали, що якщо з'їсиш вовчу ягоду, то в вовка превратишся. <laughs> Тому не хочеться ризикувати. Вже вроді і не дитина, а все одно не хочеться ризикувати. А вдруг точно буде так. Але все-таки цікаво, що за ягоди. Незрозуміло. Німеччина в середу живе своїм життям. Хтось кудись спішить, хтось звідкілясь вертається. Такі ось є дачні кооперативи. Там знаходяться дачі. Ті люди, котрі в квартирах устають жити, переїжджають на дачі собі, садять якісь помідорки, огурчики. Я також собі завів дачу. Буває, коли жарю там шашлик, вам скидаю відео. <laughs> Я розумію, що вам теж хочеться шашлика, але вибачайте, мене завжди його небагато. Ну, якщо ви будете десь поблизу, то пишіть, завжди поділюся. Навіть маючи мало, можна дати і останнє гарним людям. А ви, ті, хто наблюдає за моїм каналом, знаєте, що гарні люди — це всі люди, котрі нас оточують. Як мій один знайомий говорив, каже, я не проти, щоб мене люди оточували, тільки, каже, зачем вони це роблять? <laughs> Я говорю, не сади паніку. <laughs> Та не переживайте, що вони вас оточують, не зайняті своїми справами.
Ех. Що в нас ще тут цікаво? Трава ще зелена, чому, не зрозуміло. Сніга, а то чуть пішов, я скидував якогось числа. І більше щось ніяк немає. Оце все дачні кооперативи, які я хотів вам показати. Зараз ми вийдемо, так щоб вам було видно. Це ось заїзд. Там хтось прицеп поставив. І така ось. Сюди, мабуть, не видно. Зараз остановлюся. І такий ось участочок. Це оттуда участок, участок, участок і домик. І наступний участок також невеликий. З басейном. З басейном і качелею. Оце такі німецькі дачі. Тут не так, як в Україні, що там можна покрутити щось, повертіти. Ні, тут все починається і все там вже закінчується все. 20 метрів, 20 на 20. І все. Стоїть така оренда 500 євро. А щоб купити, нам тут предлагали 6 на 20, 6 метрів ширину, 20 длину, 1200. Це щоб купити. То, я не знаю, для когось дорого, для когось недорого. Кожного свої фінансові можливості. То я не знаю, чи дорого, чи недорого. Дивіться самі. Але на дачах нельзя там, багато нельзя. Ну такі ось невеличкі. Оце виходить дом і оце участок. Воно там дом і воно участок. Воно там дом і воно участок. Все. На цьому закінчується дача. Все, невеличке не по розміру. Але таке, щоб приїхати пожарити шашлик, то саме раз. Тому, якщо ви хочете, якщо ви знаходитесь в Німеччині, по-перше, у вас є всі документи, щоб це зробити. По-друге, якщо у вас є бажання, то можна завжди собі знайти дачний кооператив і там оформити дачу. Тому гарним людям, гарного дня, всього найгарнішого, до зустрічі.